Нарешті, дорогі глядачі, про цей бренд вже будемо говорити більш серйозно на каналі, тому що раніше компанія Ergo асоціювалась у нас, ну я маю на увазі споживачів, з чимось дуже дешевим, дуже доступним і не завжди якісним, правильно? Але я хотів би вам надати таку інформацію, що з дві тисячі двадцять другого року компанія змінила фабрику по виробництву телевізорів, і зараз українці мають можливість отримати надійні, класні телевізори за доступну ціну і з гарантією три роки. Повірте, за цей час дуже змінився бренд, за що вони і отримали нагороду як вибір споживача. Це дуже круто, друзі, на власному досвіді. У нас багато цього бренду купують наші споживачі і абсолютно всі задоволені. Приблизно вам статистику надам, на чотириста телевізорів може бути два браки, які або усуваються, або списуються і міняються. Це вам так для інформації. Огляд на нові кью лед моделі з матовими екранами вже є на каналі smartshop крапка k r крапка u a. І сьогодні ми з вами подивимося на взагалі телевізор, який ми не очікували, що він колись буде на огляді. Друзі, компанія Ergo вийшла на ринок miniLED доступних телевізорів з серією ем к'ю дев'яносто Pro. Сьогодні будемо обговорювати всі особливості цього телевізора. Мене звати Павло, я дуже радий, що ви завітали до нас на канал. Якщо ми з вами бачимося вперше, я радий бачити нових глядачів. А найвищою нагородою за перегляд для мене це буде ваша підписка на наш канал, бо ми будемо намагатися робити для вас ролики частіше і більш якісніше. Дякую. Отже, сьогодні ви побачите на огляді суцільну новинку, яку ми не очікували побачити. Це miniLED серії п'ятдесят п'ять ем к'ю дев'яносто Pro. До речі, ця модель ще випускається в шістдесят п'ятій діагоналі. Давайте дивитися, розбиратися, для кого, по чому і чи варто її взагалі брати.
Перше, що вас дивує в цьому телевізорі, це його дизайн. Зовсім не очікуєш побачити потужну звукову систему з чотирьох динаміків. Два високочастотних і два середньочастотних. Ну і все це завершує потужний сабвуфер на задній частині телевізора. І забігаючи наперед, звуку у цієї моделі дуже вражає. От повірте, це щось дуже неочікувано, потужне та приємне. Окремий тест звуку з моїми коментарями буде доступний для спонсорів мого каналу, тому доєднуйтесь до нашої команди і отримуйте першими додаткову інформацію по телевізорам. Всі переваги та посилання на підписку знаходяться в описі до цього відео. Отже, дизайн зовсім не схожий на бюджетний телевізор. Одразу скажу, що серед відомих брендів навіть і мріяти не можна хоча б про кью ел і ді модель в діагоналі п'ятдесят п'ять дюймів, а тут за цю ціну ще й miniLED з квантовими точками. І звукова система вам, можна сказати, в подарунок. Я маю на увазі все в одній коробці. Ну, тобто отримуєте все разом за мінімальні кошти. Маленький напис Ergo, який розташований ліворуч, нагадує нам про виробника. А в металевій рамці корпуса ми бачимо здивування номер два. Це дисплей з матовим антибліковим покриттям. Тепер зовсім не проблема дивитись телевізор з увімкненим світлом позаду вас. Екран не блікує і чудово розсіює світло, яке потрапляє на нього. Можна подумати, що чому ж тоді всі виробники не перейдуть знову на матові екрани? Але в цьому є і недоліки. Це зниження яскравості панелі через додаткове матове покриття. В цьому телевізорі яскравість збільшено до шістсот ніт. І це на сьогодні найяскравіший телевізор від бренду Ergo. Тож на матовому екрані картинка виглядає дуже м'яко і якось навіть лампово і приємно. Але одразу скажу, що відкалібрувати телевізор, мабуть, треба, бо з коробки при перегляді ейч ді ар виникають запитання до балансу кольорів, і картинка виглядає трошечки нереалістично та перенасичено. Тому налаштуйте під себе та насолоджуйтесь ейч ді ар та Dolby Vision на своєму екрані. Якщо ми вже крутимося біля екрану, то давайте одразу і про ігрові можливості. Для сучасних ігрових консолей цей телевізор підходить. Картинка яскрава та насичена, деталізація навіть в темних частинах кадру непогана. Завдяки немалій яскравості, а от сто двадцять герц погратися вже, на жаль, не вийде. Максимальна частота панелі складає шістдесят герц. Хоч і виробник вказує режим через строкової розгортки в сто двадцять, скажу відверто, більш оптимальну картинку мені вдалося отримати тільки після того, як я вимкнув всі додаткові обробки зображення. Тоді затримка менше, а враження від геймінгу краще. Бо всі техноло-, всі ці технології забезпечує ігрова консоль, А телевізор має відігравати роль чисто як монітора, це ж правильно. Не треба його навантажувати додатковими задачами. Отже, пі ес п'ять або Xbox на цьому телевізорі ок, але точно не має бути це як вирішальний параметр, по якому ви обираєте цей телевізор. В першу чергу перегляд звичайного контенту, наприклад, кіно, телеканали, трансляції, а геймінг вже на другому місці. Ну, тобто, якщо для вас важливіше в першу чергу це картинка, кіно, фільми, геймінг, ще раз повторюсь, на другому місці. По комплекту, окрім ніжок та інструкцій, знову, друзі, дивина. Чи це пульт, чи це мікрофон, однозначно викликає у нас посмішку. Але додумались додати функцію караоке в цей телевізор. Вибачте, я вже не буду вам показувати, як я співаю, хоча, якщо треба, друзі, буду окремий ролик вам записувати. Так, караоке в телевізорі. Ну, були інновації в телевізорах три де, якщо пам'ятаєте, але караоке такого ще не було. Ви, до речі, можете використовувати пульт повноцінно в якості бездротового мікрофона, співайте, і вас ще й оцінить вбудований штучний інтелект, а при необхідності ще й видаляє повністю голос вокаліста. Ну, тобто на Ютубі включаєте якийсь ролик, видаляєте вокал, він вирізає його і співаєте замість вокаліста, щоб проявити свій талант. Перевірив, все працює класно, без проблем, навіть з YouTube можете перетворити YouTube на повноцінний е, караоке. Операційна система. Перейдемо до неї. Нарешті це сучасний та перспективний Google ті ві. Плавний, знайомий і, звісно, зручний. Android ті ві вже ми не побачимо на нових телевізорах, тепер буде тільки ця операційна система. Апаратна частина складається з нового енергоефективного процесора, який вони називають Chameleon три крапка нуль, побудована на базі двох ядер Cortex а п'ятдесят п'ять та додаткових двох ядрах Cortex а сімдесят п'ять. Оперативна пам'ять має в собі об'єм два гігабайти та постійної пам'яті шістнадцять гігабайт. Але зауважу, що більша частина постійної пам'яті вже зайнята операційною системою та системними файлами. Все це створює ансамбль середньої продуктивності, якої цілком достатньо для бюджетного чотири кей телевізора. Періодично можуть бути помічені підторможування інтерфейсу або не дуже швидке відкривання меню телевізора для налаштування зображення або звуку, але це не дуже дратує. Для збільшення продуктивності меню операційної системи працює в розподільній здатності Full ейч ді. Тепер про зображення. Mini-LED.
Це стосується підсвітки, в якій виробник використовує маленькі світлодіоди з можливістю затемнення в необхідних зонах. Він їх вимикає один або цілу групу, і ви отримуєте глибокий чорний колір без засвітів. А от якщо вимкнути локальне затемнення на телевізорі під час перегляду спеціального ролику, то помітно стає, про що я вам говорю. До речі, вимикати локальне затемнення треба і під час гри на ігрових консолях. На жаль, це відволікає процесор на додаткову обробку і збільшує час реакції панелі. Звісно, в miniLED телевізорах використовуються екрани з так званими квантовими точками, що збільшують кольоровий охват телевізора приблизно на п'ятдесят відсотків. І ми можемо побачити насичене яскраве зображення з хорошою деталізацією. Бо в мене часто в прямих ефірах питають, що краще, кью лед чи miniLED. Друзі, якщо ви купуєте miniLED телевізор, частіше за все, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків випадків ви купуєте телевізор з miniLED підсвічуванням і з кью лед екраном. Mini-LED – це про підсвітку екрану, на якому є технологія кью лед. Але коригування по балансу кольору я би все ж таки провів, якщо з коробки вас не влаштовує зображення телевізора. Хоча я впевнений, що дев'яносто відсотків глядачів таке зображення влаштує абсолютно. Меню зовсім не складне, але інколи, друзі, трапляються казуси з перекладом. Я маю на увазі українською мовою локалізацію. Наприклад, в коригуванні температуру кольору можна знайти такі режими, як круто, тепло та стандарт. Що таке круто, важко зрозуміти, тому давайте зробимо знижечку на те, що компанія Ergo, сподіваюсь, з найближчими оновленнями всі ці баги нових телевізорів трошечки підправить. Це не критично, але все ж таки є. Додаткові коригування по зображенню доступні в користувацькому режимі картинки. Обирайте, якщо ви хочете багато ручних налаштувань. Але у телевізорі ще й багато вбудованих режимів, включаючи і фільмейкер. Це режисерський режим без додаткових обробок картинки. Якщо ви не плануєте тонко калібрувати екран, а особливість вбудованого меню і не дасть в цілому вам там прям по балансу білого налаштувати чи по балансу кольорів, то я впевнений, що ви знайдете для себе комфортний режим для перегляду. С-, я сподіваюся, вас не заплутав таким текстом. Скажу простіше, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків користувачів, які куплять цей телевізор, просто оберуть один з режимів зображення, предустановлених, які є в цьому телевізорі, і будуть споглядати з комфортом. Е, дуже вибагливих, е, запрошую в користувацький режим, там трошечки можна ще погратися, але налаштувань не так багато, як цього хотілося б. Знову ж згадуємо за вартість і бюджет цього телевізора.
ві ей-матриця все ж таки має обмежений кут перегляду, тому якість саме кольору змінюється при зміні місця вашого розташування відносно центрального положення. Тому, якщо будете брати такий телевізор і у вас диван не напроти, я рекомендую взя-, взяти вам поворотний кронштейн до цього Т В або встановіть його безпосередньо перед вашими очима. Тоді ви побачите на сто відсотків максимальну гамму кольорів. Давайте узагальнимо наші враження від цього телевізора. На сьогодні тридцять тисяч гривень за п'ятдесят п'ятку – це все ж таки середній бюджет. Якщо дивитись по відомим брендам, максимум можемо розраховувати на локальне затемнення. За квантові точки, е, взагалі навіть говорити в цьому бюджеті не можна, бо це більше ніж тридцять тисяч гривень. Звук у зірочок від корейських виробників ну точно не порівняти з вбудованою системою п'яти динаміків, яка є у цього ergo п'ятдесят п'ять mq дев'яносто Pro. Він, до речі, є і в діагоналі шістдесят п'ять дюймів. Не пам'ятаю, казав вам чи ні. Тому, якщо загально брати всі можливості, такі як miniLED, матовий екран, яскравість шістсот ніт, звукова система на п'ятдесят ват, та навіть караоке, давайте туди вже допишемо, Google ті ві, то отримуєте ви за тридцятку абсолютно все, що, напевно, можете отримати за цю ціну. Ну, відверто кажучи, порівняти, що це, це все влізає в тридцять тисяч гривень, це, ну, ви маєте все це розуміти, якби оцінювати. До речі, зібраний на відомій фабриці в Китаї одним з виробником, ми це можемо побачити в програмі ей ді шістдесят чотири, це завод Skyworth, і на коробці також написано, що фабрика Skyworth. Але, друзі, з гарантією три роки, яка має перекрити всі можливі проблеми, які можуть статися з телевізором. А там же можна і оновитися, і передати цей телевізор рідним, або встановити в іншу кімнату. Я думаю, що це хороший продукт за доступні кошти і достатньо цікавий. Якщо брати цей телевізор і порівнювати з іншими, то врахуйте, що ergo пропонує операційну систему Google ті ві. Я стараюсь не шукати зараз альтернативу, бо порівняння цього телевізора з іншими – це тема окремих відеороликів, які ви можете запитувати у нас в коментарях. Сьогодні це продукт, який не потребує порівняння. Ми дивуємось новому сегменту miniLED від ergo і отримуємо все, що треба в одній коробці. Довіра до бренду в Україні зараз знаходиться на високому рівні і тенденція йде до зростання. Вона також присутня. Тому, якщо ви шукаєте телевізор, який здивує і при цьому не вкусить ваш гаманець, то це саме те, що треба.
Не забувайте, друзі, що у нас є розсрочка на ці телевізори, абсолютно без переплат. Оформлюємо, до речі, дистанційно, вам не треба нікуди ходити, ви сидите на диванчику, вам прилітає в додаток, ви підтверджуєте, і телевізор е, їде до вас. І наша основна перевага, за що нас обирають українці, це те, що ми перевіряємо індивідуально кожен телевізор, який ви замовляєте в магазині smartshop крапка k r крапка u a. І навіть по секрету вам скажу, зараз ми змінили цю процедуру і робимо це два рази. Перший раз, коли телевізор приїжджає від постачальника або знаходиться в нашому магазині, ми перевіряємо, знімаємо вам фото, відео, відправляємо саме по вашому телеку. А потім ми їдемо на пошту і ще додатково його ще раз розпаковуємо і на камерах нової пошти, щоб ми показуємо, ось пошта, дивіться, ми відправляємо вам ціленький телевізор. І до вас це також відео відправляємо кожному абсолютно. Неважливо, скільки телевізорів за день у нас замовлять. Тому нас і обирають. Телевізори ми, до речі, відправляємо в таких дерев'яних флетбоксах, щоб доїхав до вас ціленький. Тому ми дуже просто любимо свою справу. У мене працює найкраща команда спеціалістів. Я просто щасливий працювати з такими людьми. Дякую, дякую і вам за те, що обираєте, і людям, які працюють зі мною. Тому дякую кожному з вас, кому це відео було корисним. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, а краще звертайтеся за контактами, які завжди є в описі до цього відео, під всіма відео на нашому каналі. І підписуйтесь, щоб не загубити. Можливо, колись вам буде актуальна купівля не тільки цього, а й іншого телевізора. В будь-якому разі, дякую за перегляд. Ми скоро побачимось в нових роликах, порівняннях про нові моделі телевізорів.